І всім привіт! Ось це мій новий відос. Сьогодні я вам покажу е, моє сусідство в хей дей. <clears throat> Так. І давай ось моє сусідство. Називається «Я люблю Україну». Так. Тут у мене тільки два учасника. Ну, хм, не знаю. <clears throat> Може хоч добавитись нужный уровень вісімнадцять. Вступать любой. Русский язык. Журнал скачек показывать. Так, в общем, <clears throat> у нас такий кінь, ми новобранці, ну я тільки создав вчора, вроде, чи позавчора сусідство. Ем, ну, так що вам понравится. Ми будемо тільки в сусідстві. <clears throat> Будемо грати і грати. Заходьте е, ті, хто люблять, ну, сусідство, коротше. С- На скачках участвувати. Ну, тож будемо ще й переписуватися. Ну, в общем, таке у нас сусідство. Так, це треба закинути. Так що всі присоединяйтесь. Ще вам можна присоединиться. Так. Ну, в общем, ви вже побачили. Всім пока. З вами був Mr_kriper. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім